Привіт, друзі! Під вчорашнім відео я отримав дуже багато коментарів і запитань щодо тих людей, які заїхали до двадцять четвертого нуль другого. До якого числа вони можуть перебувати, до якого числа в них продовжені документи і чи не буде в них ніяких проблем, в тому числі депортації. Сьогодні в цьому відео я про це розповім, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Якщо ви дивитеся зараз це відео і ви зараз на цьому каналі і ви не підписані, то обов'язково натисніть підписку і увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски про Польщу та кордон. А також ставте лайк і робіть репост, так щоб більше людей знало про цю інформацію. Також в мене є телеграм-група, де ми всі разом спілкуємося на польську тематику. Люди діляться інформацією про те, як вони перетинали кордон, які документи і тому подібне. Тому я також рекомендую в описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі буде посилання на мою телеграм-групу, актуально про Польщу. Отже, всі українці, які заїхали ще до початку війни в Україні, до двадцять четвертого нуль другого, вони підпадають під закон про карантинні обмеження, тобто в них візи, карти побиту, безвіз продовжені у зв'язку з карантином. Є маленький нюанс, але про нього далі. Зараз беремо взагалом. Всі, хто заїхав до двадцять четвертого нуль другого і їхні документи закінчилися після початку військових дій, тобто після двадцять четвертого нуль другого, вони підпадають під закон про карантинні обмеження. Їхні візи і карти побиту продовжені у зв'язку з карантином. Зараз карантин продовжили до кінця березня двадцять третього року, і, відповідно, їхні документи до кінця березня двадцять третього року. Щодо безвізу, якщо ви заїхали до початку війни, до двадцять четвертого нуль другого і безвіз закінчився після початку військових дій, після двадцять четвертого нуль другого, то безвіз продовжується до серпня двадцять третього року. У мене немає пояснення, чому так, але так воно є. Друга група людей – це ті люди, які заїхали до двадцять четвертого нуль другого і їхні документи закінчилися до двадцять четвертого нуль другого. Вони так само підпадають під закон про карантин в Польщі. Вони заїхали до початку війни, їхні документи закінчилися ще до початку війни, але вони користувалися вже продовженням по карантину. Тому і надалі вони користаються з закону, який продовжує їхні карти побиту, візи по карантину. І вони так само можуть перебувати в Польщі до березня, до кінця березня двадцять третього року. Так само є запитання про автомобілі на українській реєстрації. Я говорив в своїх попередніх відео, спираючись на інформацію з консульства, де спеціально я телефонував і мені говорили, що до нового року можна без проблем, а далі побачимо. На даний момент ніяких нових законів, устав чи чогось іншого не змінювалось. Відповідно, робимо висновок, що нічого не змінюється і люди далі можуть бути перебувати на автомобілях української реєстрації. Вказівки якоїсь штрафувати, депортувати, забирати і щось інше робити немає. Прикордонна служба, поліція спеціально на якісь рейди не виїжджає, щоб шукати Автомобіль на українській реєстрації. Робимо висновок, що тут все тихо і далі можна перебувати. Тільки завжди ви мусите мати дійсну страховочку або зелену карту. Це сто відсотків must have. Без того ніяк. Все інше нічого не треба змінювати і не мало би бути жодних проблем. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Я сподіваюся, що вона доступна всім і зрозуміла всім. Дякую за те, що дивитесь, дякую за ваші підписки, лайки і коментарі. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні і дякуємо Польщі!